Всім привіт! Ми сьогодні відкриваємо вот такий набор. Зараз ми його відкриємо. О, вот. Я вже почти поняв, що тут треба складати. Тут пакетики. Перший інструкція. Інструкції прям дві. Тут так, і два пакетика. Коробка нам треба сюди, щоб ми нічого не пропустив. Так. Що тут? Перший пакетик з цими штучками. Цих штучок я знаю, бо я їх бачив от на картинці. У мене такі теж є. Перший пакетик. А другий буде от таке з преступником і грошами. Наручників. У мене дуже багато буде наручників, бо в мене ще є. Збираємо поліцейського. Так. Вот. Вот. Так. Вот. Вот так вот. Ще треба наручники. Ой. Нет, наручники пусть не треба. Так. Вот человечек готовый.
Покажи, який получився чоловічок.
Вот такие вот человечек.
Тримай.
Вот. Такие.
Поліцейський, так?
Так, поліцейський. Сейчас ми складаємо лампочку йому, щоб він в темноті бачив, куди преступник побіг. Так, кстати, ще можна не тільки, щоб був шлем, а і вот це прическа.
А, ну дай я покажу. Не.
Вот так от.
Це поліцейська.
Да, поліцейська. Як в шлемі, то видно ніби як поліцейський.
Давай, складай далі.
Так, следующее у нас вот таке. О, так, кстати, можна тут іще два фонарика зробити. Вот так вот. Вот, ці фонарики лучше ми дамо в руки фонарик
Кирил, ну ти ж показуй якось на камеру, а не.
два.
не...
Вот так от.
Угу.
От. Тепер треба.
Тепер треба от цих. Ці я вже знаю, треба тепер от інструкція.
Швидше.
От це сюди швидше треба зібрати, щоб швидше вам мій город показати. У мене там вже дуже, очень, дуже багато LEGO є. Зараз ми з вами зберемо це все і покажемо вам мій город. Тепер що там нам треба? Ага, колесики. Це от цих двоє. Зараз ми їх зупинимо сюди. О, сильно закріпити. От так от це перше колесико, нам треба два колесика, так що заплутуватись не треба. А то неправильно складемо і прийдеться перероблювати. От так от. Тут ще треба оці. Бачите, я взагалі не перевернув, бо я це знаю сам вже. Так. Вот. Зараз ми перевернемо. Вот, дивіться, я ж казав вам, що це треба і сліду. Вот. Ой, вже скільки пройшов так на цій стороні. І це. Тепер треба от таку, то це, а, сюди. Вот так от. Опа. Опа. І це сюди. Прикольно получается. А фонарики ж тут будуть стояти, но до них треба ще дойти.
От так. Тепер оцю. Тут вже є наклейка, чи це не наклейка. Так цикл прикольний получиться. Тепер оці. Це будуть двигуни. Це ще осталось мигалки поставити. От, чуєте, в мене якраз там мигає. Оце машина їде, слухайте. Вот так от. Тепер що у нас? І осталось тільки лампочку одну. І вот так от. І наручники сюди. Тут, конечно, двоє наручників, ні наручників. Третю закінчили. А це детальки лишні. Ну, наручники ми їх не заберемо, звісно, тому що вони не треба до участка. Пам'ятаєте то відео, яке ми знімали про участок? От там наручники теж були, і треба іще, щоб ніби як багато преступника було. Ух ти, дивіться, сто євро. Я вже знаю, що я зроблю. Коли ми його зберемо, я вам все про це розкажу, що я тоді буду робити. А щас то ми збираємо. Я якраз вже відкрив другий пакетик, можна тепер на другий перейти. Оце треба преступнику. Щас ми складемо штани, чуть не забув. Вот так от. Так от. І шляпу йому. А, ні, ні, ще забув оце. Так, бери з собою те. Штани.
Першу. Ух ти, скейт! Я люблю скейт. У мене є вже скейт дома. Можна буде колись поїхати в город якийсь і покататися на ньому.
Покажи, що ти склав.
Вот таке. Я вже склав вот що. Тепер остається нам скласти вот таке. І денежки. Тут, наверное, лишніх деталюк не буде. Ага, тут от всі, я тому і думаю, що це тут дві може і бути детальки лишні. Сюди. Ти. Так от. Ти. Денежки, денежки треба сюди стати. Їх можна не тільки от так от, но і вот так от, ніби як в банки. Кстати, помните, коли ми знімали червоне відео, там я показувала вам, що в мене є червоний пояс. Там теж був банк. От тоді я добавлю ці денежки туди. Сюди ставити. Ніби як вот так от. Преступник відкрив, а там гроші сто доларів. Це долари. Бо тут є отруйні змії. Це острова. Так. Прикольно на відео. Я ж, наконец, дождався до понеділка, щоб нам купити. Так, а десь ця деталька. Чого я щось пропустив? Може, по пак... А, да, в пакетике. Да, все, я знайшов цю детальку. Бачите, тут треба код угадати, щоб відкрити сейф. Якраз це і стояти, навірно, буде у банку на зупинці. Там будуть приїжджати поїзд, і щоб білетом проплатити, треба буде просто зняти гроші. Вже ж так швидко лечу, навіть би не успів долетіти до України.
І це сюди. Вот. Сейчас ми покажемо вам наш город. Сейчас ми тільки його перенесемо. Це.